Буде. Планував він сьогодні гучно відзначити своє п'ятдесятиріччя і навіть запросив на подію пів Голлівуду. Однак вечірка під загрозою зриву. Адже прямо перед ювілеєм дружина Кейті Холмс піднесла актору своєрідний подарунок, подала заяву на розлучення. Подробиці скандального розриву зіркової пари дивіться далі.
Битва за доньку: Том Круз проти Кеті Холмс. А ще не так давно вони душа в душу жили. Попереду гучний процес розлучення. Кеті не потрібні багатомільйонні статки чоловіка. Вона прагне більшого. Хоче позбавити Круза права опіки над дитиною.
Что ты скрываешь от меня?
В оточенні акторів подейкують, що саме маленька Сурі розбила зірковий шлюб. Подружжя сперечалося, як правильно виховувати малу. Начебто Круз вирішив, що настав час віддати шестирічну донечку до церкви саєнтології. Він один з найвідоміших і найпалкіших її адептів. Цього Кеті винести не змогла, адже вона завжди була запеклою католичкою і такою ж хотіла виховати дівчинку. Тепер акторка заявляє, що агенти церкви саєнтології переслідують її.
Никогда не получишь того, что так хочешь!
Кеті Холмс подала на розлучення в Нью-Йорку, адже саме там легше отримати право на одноосібне виховання доньки. Звичайно ж, Том Круз буде вимагати спільної опіки. Він запевнив своїх друзів, що не збирається здавати свої позиції і віддавати Сурі без бою. Тим більше Сурі Круз – його єдина рідна дитина.
Вся громадськість говорить про розлучення Кейті Холмс та Тома Круза, а буквально ще кілька років тому всі теревенили про історію кохання цієї пари. Вони і справді весь час приковують увагу, і які б не були чутки, вони не псують початок любовної історії. Про знайомство, побачення і весілля Тома та Кейті дивіться в рубриці «Історії кохання».
Не так давно, всього лиш у дві тисячі п'ятому, Кейті Холмс прийшла на кінопроби. Стрічку «Місія нездійсненна три» знімав Том Круз. Йому доводилось бачити сотні красивих жінок, проте ця Кетті. І Том Круз на власному досвіді переконався, що кохання з першого погляду таки існує. Том Круз ніколи не обходив жінок стороною. Спочатку ним опікувалася Шер, потім красень одружився з Мімі Роджерс, далі доля звела його з акторкою Ніколь Кідман. Тут би й зупинитися. Цю пару вважали ідеальною протягом дев'яти років. Вони взяли на виховання двох дітей, але Том закрутив роман із Пенелопою Круз. Щоправда, не тривалий, бо наступною пасією актора стала Кейті Холмс.
Вони познайомилися, коли Кейті було двадцять шість, а Тому сорок два. Їхня перша зустріч відбулася на вечірці у друзів. Свідки кажуть, що Кейті так розхвилювалася, що розлила на Тома келих шампанського. І тут нема нічого дивного. Дівчина із самісінького дитинства була у Круза закохана. Том втратив голову. На шоу Опри Вінфрі у прямому ефірі став на коліна і зізнався, що любить Кейті і хоче взяти її за дружину. А от офіційні заручини пройшли у ресторані на Ейфелевій вежі. Кейті Холмс обожнює Париж. Церемонія вінчання обійшлася у три мільйони доларів. Усі сукні навіть дітлахам та рідні замовляли у Джорджіо Армані, старого друга Тома Круза. Загалом же свято відбувалося в Італії за сорок кілометрів від Рима у старовинному замкові. Саме там кілька років тому Том Круз і знімав третю частину «Місії нездійсненної». Шлюб змінив життя Кейті. Кар'єру вона відсунула на другий план. Тепер основне завдання – затишок у домі, нагодований чоловік, приголублені дітлахи. Жовта преса, щоправда, так і норовить нагадати Кейті, що тепер вона лиш тінь Тома Круза. Але жінка тримається гідно. Шлюб із Кейті Холмс дав Тому Крузу те, чого в нього не було у попередніх стосунках – спокій та затишок. А ще дитину. І хоча Том завжди уникає журналістів і всіх коментарів з приводу особистого життя, він зізнається, його друзі – це сім'я, його сім'я – це друзі. І провести зайву хвилинку з ними для нього справжнє щастя.